Бери вершину і матимеш середину. Коли не можу нічим любій вітчизні прислужитися, в кожному разі з усієї сили намагатимуся нікому ні в чому не шкодити. Більше думай і тоді вирішуй. З видимого пізнавай невидиме. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом безсоромно виправдовуватиме своє невігластво, яке є найбільшою вадою. Хто швидко приліплюється до нової думки, той швидко від неї і відпадає. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу. Чисте небо не боїться блискавки та грому. Що швидко запалюється, те раптово гасне. Демон проти демона не свідчить, вовк вовчого м'яса не їсть.